Дорогі брати та сестри, в переддень, можна сказати, в останній день, коли вже завтра будемо входити в час Великого посту, в цей час роздумів над стражданнями Ісуса Христа, над Його смертю. Ісус дає нам сьогодні цю Євангелію від Марка, щоб ми трохи задумались і зробили, можливо, вже сьогодні таку адвентову, бачите, великопісну постанову, щоб цей час не змарнувати. Бо так здається, 40 днів – це так багато, але бачимо, час летить дуже швидко. Минає день за днем, тиждень за тиждень, місяць за місяцем. Сьогодні Ісус говорить про важливе. Говорить, що Він буде виданий в руки людей. Його вб'ють, але Він воскресне. Але учні зайняті зовсім іншою справою. Вони його не чують. Може, й слухають, але не чують. І так само може бути і в нас під час цього Великого посту, який вже завтра почнемо. Можемо слухати Ісуса, але Його не почути, змарнувати цей час. Бо будемо зайняті, так як і апостоли, можливо, тим, що є найважливіше в моєму житті сьогодні, чим я живу, моїми проблемами, турботами, різними справами, забуваючи, що <clears throat> Сирах, сьогодні книга Сираха, говорить, що на спочатку я маю бути постійним та не метежитися у лихий час. Все, що переживаю, маю віддати Господу. Пристань до Нього, не відступайся, щоб звеличився ти на останку. Все прийми, що тебе лиш спіткає, і понижений бувши, всі зміни стерпи. І сьогодні Ісус <coughs> для апостолів відкриває ще одну правду. Ставить перед апостолами дитину. Чому дитину? Тому що дитина не боїться задавати запитання. Вона задає все, що їй приходить до голови. Особливо маленькі діти, які пізнають світ, вони питають тата, мами, тато, а що це, мамо, а що це? І з такою простотою, щирістю і довірою вони прагнуть це знати. Сьогодні Ісус ставить для нас, для апостолів, приклад дитини, щоб ми не боялися під час цього Великого посту, який наближається також, Ставити Богові запитання, питати в нього, як мені найкраще пережити цей час, що мені змінити в моєму серці для того, щоб цей час був для мене часом благодаті, зміни мого серця, яку взяти постанову, щоб не змарнувати цей благословенний час, час переміни мого серця, час, коли Господь в особливий спосіб буде діяти через реколекції, через різні духовні вправи, через зустріч з іншими людьми, можливо, якесь служіння, можливо, якесь навіть пониження, те, що ми не любимо. Але питати Бога, що, Господи, Ти хочеш? Що для мене є найкраще? Питаючи також довіряти. Довіряти Йому своє життя. Бо Він є найкраще, знаючи, що нам є потрібно в даний час, в даний момент нашого життя, нашої історії, того, що ми переживаємо. Сьогодні Ісус також вчить нас служити. Якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. Євхаристія – це є цей дар від Бога, в якому сам Господь складає себе для нас на вівтарі. Дає нам все, що має. Це найважливіше. Самого себе, своє тіло і свою кров, для того, щоб я також мав сили. Мав сили слухати, мав сили і відвагу також питати, як дитина, мого найкращого тата, мого небесного батька, що, Господи, я ще маю зробити в своєму житті, як найкраще приготувати своє серце, щоб Ти жив в ньому, щоб я міг гідно носити звання християнина, носити звання Божої дитини. Амінь.